Вітаю з Днем сім'ї! Сьогодні чудовий привід знову відчути всю теплоту та затишок, які нас оточують у колі близьких та рідних. Бажаю вам безмежного щастя, взаєморозуміння та підтримки, а також незабутніх моментів спільно проведеного часу. Сім'я – це щастя, любов і удача. Сім'я – це влітку поїздки на дачу. Сім'я – це свято, сімейні дати, подарунки, покупки, приємні витрати, народження діток, перший крок, перший лепет, віра в найкраще, хвилювання і трепет. Сім'я – дружна праця і вічні турботи. Сім'я – це багато вдома роботи. Сім'я – це складно. Сім'я – це важливо. Сім'я – це коли все на світі можливо. Нехай ваша сім'я завжди буде міцною фортецею, стіни якої зможуть витримати будь-які вітри, неприємності та напасті. А всередині цих стін нехай завжди панують любов і спокій, добра і процвітання, душевного багатства і миру вам якнайшвидше з Днем сім'ї. Немає міцніше на землі союзу, ніж щаслива і дружна сім'я. Це і початок нового життя, і продовження прекрасного роду, і шанування святості традицій. Сім'я – це найвище щастя, яке людина може створити сама. Сьогодні, у Міжнародний день сім'ї, мені хочеться побажати, нехай дитячий сміх лунає всюди, а рідні будь вам вірною опорою, нехай вас завжди зігріває тепло любові. Бажаю вашій родині бути квітучою, дружною і згуртованою. Благополуччя і добра всім сім'ям.